Капуста білокочанна. Напополам ріжеться сама головка капусти. От зараз я її розрізала отак, ну не зовсім напополам, але як вийшло.
Якщо я буду вчитися Роналду, я буду спеціалістом.
Так, щоб руки не порізати. Це дуже гарна основа для салату замість листя салату.
Я тобі бажаю, щоб ти вчився. А
В Україні це переважно замість листя салата роблять з капусти.
Ти що хочеш казати Роналду? Ні, тобі наговорив типу.
І це дуже соковито, поживно. Всі ми любимо такий салат.
Давай пройдемо і пройдемо ще раз цей з самого початку, добре.
Відповідно до сезону можна додавати цибулю, огірок чи помідорчик.
Я не можу
Я теж дуже люблю капусту з салат з капусти.
Ти робиш або в всіх умовах, або ти зовсім сволоч.
Колись мене так різати капусту навчили в гуртожитку.
Bonjour, madame.
Чомусь я запам'ятала, мама теж вчила, але я пам'ятаю, як мене вчила це робити моя однокурсниця Алла Савіцька.
Позиція. Bonjour, madame. Bonjour, madame. Bonjour, monsieur.
Вона з міста Деражня, Хмельницька область.
Je suis madame Hollande. Est-ce que mon collègue est monsieur Hollande? Hollande.
Так.
Aujourd'hui, on va.
Président.
Salut. Aujourd'hui, on va vous entretenir pour voir si vous intéressez ou pas pour faire vos études en passerelle chez On va commencer par une présentation.
Потім кладемо сюди. Складаємо, але бажано більше нарізати, якщо у нас три особи.
Présentez-vous, s'il vous plaît, monsieur Je m'appelle Elia Kovac, j'ai 17 ans, je viens d'Ukraine.
Це в нас сьогодні буде сніданок з відбивними, з індички,
Je viens de finir ici ukrainien. J'ai passé mon bac il y a 3 ans.
вареною картоплею
J'ai pas encore vu les résultats.
і салатом з капустою, зеленою цибулею.
Vous avez passé le bac français? Un bac ukrainien. En français.
Ось таку ми купили цибульку гарну.
Je vais faire 3 ans des études en France pour finir troisième S.
Помідори і огірочки, до речі, огірочки українські, з Чернівців приїхали.
Vous avez fini à l'école française. Oui. Très bien, donc à part l'école française, qu'avez-vous fait auparavant?
Продовжуємо різати капусту.
Qu'avez-vous fait par exemple?
Так, ми тепер посолили трошки. І для того, щоб салат став соковитіший, мусимо чистою рукою дуже добре продавити капусту, щоб вона пустила сік.
І для значить, ти зараз маєш подумати, чому, знову таки, ти не подумав чому. А,
Сюди можна класти потерту на тертушці морковку, порізати цибулю, але можна огірки і помідори з цибулькою.
що? Ти не подумав, чому ти хочеш вивчати мови Західних Балкан. В тебе немає ніякої можливості. В тебе немає ніякої передісторії, яка б пояснила твій вибір.
Це теж буде смачно. Можна сметанкою змазати, а можна змазати олійкою.
Окей, я Західні Балкани — це Боснія і Герцеговина,
От бачите, вона потемнішає, капусточка, значить, її вже можна їсти, вона зараз пустить сік.
Сербія, Македонія, Косово, Монтенегро, і Чорногорія і Албанія. Я ж
Madame, écoutez-moi s'il vous plaît.
Значить, запиши, будь ласка, візьми мобілку і запиши, що тобі треба зробити.
Ok, madame. Je
Дуже грубо.
Je vous
Подивитися, що ти саме знайти аргументацію тому, чому ти хочеш вивчати мови Балканів. Чому я хочу вивчати мови Балканів?
Щас.
І які саме я мови хочу вивчати, тому що я тобі сказав,
Тут теж.
ти Швейцарія.
Я якось Югославію пишу для себе, або я розумію.
Подивися, друге, подивися інші програми.
Огірочки. Ну, українські краще різати шкурку, тому що вона трохи сухувата.
Подивися в інших.
Французькі можна залишати так,
Ти що ти мені відправляв?
Це тільки одна є інші університети.
але огірки на салати
Подивися інших університетів.
Мені не прийняли тут, я не можу.
бажано різати так тоненько,
Байдуже, я тобі це кажу вже третій раз.
такими соломкою.
Окей, я можу просто сказати, що не прийняли на те.
Подивися, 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 куди ти зможеш подаватися, тому що ми.